Як у одному номері поєднується на Євробаченні допотопна... <laughs> Допотопна молода провідниця Вірка Сердючка з кроликом з Аліси з Країни Чудес, навіжена балерина і так Данте Аліг'єрі. Усе це про Швейцарію та її цьогорічний номер. Вітаю вас на CoggiCon, каналі, де ми поєднуємо вивчення англійської мови із оглядами Євробачення, політики та політиків крізь жизову англійську. Не дивуйтесь такому поєднанні, а ліпше підпишіться на канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок. З вами я, Євген, і ми починаємо із візуального, музикального, а потім і текстового ряду пісні. Поїхали.
Welcome to the show, let everybody know I'm
Ого! Ми з самого початку маємо таку собі провідника, провідницю. Ну, насправді, виглядає це як хлопчик, але дуже з ніжним голосом.
done playing the game. I break out of the chains. You better buckle up, I pour another cup.
Дуже чистий голос, до речі, і дуже точно інтонує. Клас. Але це візуальний образ.
This is my poem, so drink it up, my friend.
Е, виконавця звати Nemo. І так, це вже дуже потішно. Ну, асоціації з мультиком. Ось той самий перелом, але перелом музично оформлений дуже дивно. Тобто це мені, знаєте, що нагадало? От чисто аудіально Богемську рапсодію, там були такі переходи, коли хор імітує звучання труб. Опс, тобто тут буде далі опера, <laughs> чи, чи що це було? Ці А-А-А-А-А, е, тільки в, в вищій теситурі ми чули від... Ой-ой-ой, була така пісенька вже. Ось тут буде.
I went to hell and back to find myself on track.
А, як він класно грає, він дуже класно емоції передає і втілений в образ.
I broke the code, whoa, like Ammonites.
Зауважте, всі метушаться, скоріш за все, аварія, а в нього час зупинився. Той момент, коли перед вами проноситься час, шум, люди, а у вас неначе шок і ступор.
I just gave it some time. Now I found paradise.
Ага, він зламав код, щось трапилося, і ось він заходить в інший вагон, і там уже інший вайб, інша атмосфера і, власне, інший він.
I broke the code. Yeah.
Давайте послухаємо нового Nemo.
Let me tell you a tale about life, but the good and the bad, better hold on tight.
Стоп, у нас був поп, опера, а тепер реп.
Who
Я не пам'ятаю такого поєднання ще за історію Євробачення.
decides what's wrong, what's right?
Everything is balanced, everything's light. I got so much on my mind, and I've been awake all night.
Велф, він класно читає репчик, я не великий експерт у репові, come on, але в нього він чіткий, римований, класно поставлений, і ці звуки, вони просто такі кольорові, емоційні. Знаєте, буває, читає така каша в роті. Вовф, у цього хлопчика, чувака, не знаю, хто він, небінарна особистість. У нього все супер із читанням репу.
I'm so pumped, I'm so psyched, it's bigger than me. I'm getting so hyped, like
У нього звуки буквально переповнені експресією і емоціями. Клас. Він кролик? Що це? Аліса?
let me feel that burning fright.
Burning Fright, він тут наляканий, і він перевтілюється, і, скоріш за все, йому це не подобається. Він з образу в образ переходить, і ось ми маємо його тепер вже наляканим.
This story is my truth.
This story is my truth. <laughs> This story is my truth. Ця розповідь моя правда, моя версія правди.
I, I went to hell and back to find myself.
Окей, він шукає себе, ці люди йому незнайомі, вони не на його вайбі, не на його хвилі. І, здається, Аліса потрапила в нірку якогось дикого, незрозумілого кролика. Ага, він дає собі час так само, як Ammonite, але для чого час? Він в цій юрбі, йому не затишно. І, скоріш за все, ця мандрівка крізь оці вагони, життя як вагон, життя як потяг, якась вона для нього дуже неприємна, він не може знайти себе в усіх цих відображеннях і версіях, костюмах і образах. Хоча б поєднання музичних стилів у цьому матеріалі мені нагадує таке зшите із клаптиків різних тканин. У мене такі кругові коврики бабуся в'язала. Тим не менш, воно сходиться в загальну картинку, і він робить такі плавні музичні переходи. Зараз подивимось, що буде далі. Ось, він зупинився, він нікуди не біжить, довкола нього відбувається якийсь шабаш далі, рух, і люди займаються своїм життям. І нарешті він зупинився, аби має відбутися якась зміна. Він, він має зануритись в самого себе, він має знайти відповідь в собі, і він ламає код. Який код? Зараз ми подивимося пізніше в тексті. Так, а що у нас там написано на квиточку? Давайте зазирнемо. Квиток в англійській мові – це купа метафор, якими можна нюансувати дуже багато всього про життя, долю, стосунки, бізнес, судові тяганини. Ось вам приклад лише декількох ідіом, які використовуються із ticket. Якщо ви отримали, наприклад, golden ticket in life, тобто <laughs> ви отримали золотий квиточок в життя.
На квиточку написаний час, двадцять перша година, дата одинадцяте... А, <laughs> на квиточку написано двадцять перша година, одинадцяте травня двадцять четвертого року, клас non-standard, нестандартний, Цюріх, Швайц, летіти до Мальмо. Це такий квиточок на Євробачення, але клас, там зазначений клас, і цей клас non-standard. Що це в дідька означає? Зараз ми до цього підійдемо. Цей квиточок, до речі, має люстерко з іншої сторони. Тобто, знову ж, ця інтроспекція, зануреність у себе, поглянути у вічі самому собі face to face. Face your identity і зрозуміти свою ідентичність таким, яким ти є. Окей, ось він віднаходить свій образ, свій голос, і він слухає стукіт свого серця як барабану. My heart beats like a drum. Зачекайте, він серйозно цей звук видає? Тобто він, читаючи реп, співаючи поп і роблячи усе те ось вокальне, що ми чули, тепер ще й... Ну та, це ж не бенд, це один соліст. Вау, я вражений. До того ж, це не фальцет, тобто він таки на опорі звучить. Ну, ми послухаємо, як це буде звучати в оригіналі в виконанні, а то тут я взявся нахвалювати французького виконавця після того, як моє відео декілька разів завдяки саме звукозаписувальній компанії цього виконавця забанили, мені довелося перемонтувати і в кінці кінців взяти інший живий його виступ. І я з'ясував для себе, що на живому виступі пф, він звучав, м'яко кажучи, не на ті компліменти, які я йому наговорив в студійному записі. Зауважте таку деталь. Тепер він йде в одному і тому ж самому вагоні, але образи змінюються, один за одним змінюються, і йому не потрібно бігати по різних вагонах. Тепер він це поєднує все у собі. Він різний. Він в різних ідентичностях може перебувати сам в своїй власній ідентичності. Дуже цікаве поєднання музичної цієї теми, адже вона зшиває усі стилі разом. Він співає на фоні ось цього оперного академічного вокалу, але при цьому дуже чітко виговорює слова, неначе когось в чомусь переконує, як така дитина, якій потрібно доказати щось, що вона була права, і ось це те, що вона хотіла, а ви їй заборо... а ви їй це забороняли.
Хм, цікаво. Потяг залишається порожнім, а він сходить на перон. Вау! Про що це в дідька все? Просто набір красивих кадрів, кінематографічна картинка, до речі, яка навіть не, не отак кінематографічно розтягнута, якщо зауважили. Чи, можливо, це просто така собі конкурсна зшивка різних стилей, аби когось вразити, і вона просто писалася під конкурс і не відображає нічого, ніякої глибини? Зачекайте, адже тепер настав час тексту. І тому мені аналізи текстів і пісень подобаються значно більше, ніж просто реакції, адже в реакціях ти чіпляєшся за якісь поверхневі штуки, не вмотивовуючи ту структуру, яка прошита як на поверхневому рівні, так і вглиб тексту. Поїхали! Для того, щоб нам було цікаво спостерігати за текстом і художніми образами в ньому, я спробував візуалізувати їх з допомогою джі пі ті четвертої версії, просто вводячи шматки, фрагменти тексту і намагаючись підказати, що я саме хочу джі пі ті. До речі, були запитання, як я це роблю, та просто спробуйте описати не від першої особи, а від третьої особи те, що написано в тексті. І ось вуаля. Ем, пісня називається Code. Code в англійській мові це і мова, і шифр, і поведінка. Тобто певний набір правил, яким ти мусиш слідувати. Тому тут уже декілька пластів, які закладаються на початку. Welcome to the show, let everybody know I'm done playing the game. I'll break out of the chain. Запрошую на моєму шоу, нехай кожен собі затямить, що мені набридло. Тобто I'm done doing something означає буквально з мене годі, я ситий по горло. I'll break out of chains, я обіцяю, що звільнюсь від кайданів. Про які кайдани йдеться? Згадайте першу сцену, він просто заходить як провідник в ось цей вагон і заявляє це таким же самим формальним тоном для усіх пасажирів. Він збирається розповісти їм якусь історію, чи він говорить, що він не буде гратися в цю гру, в яку він насправді грається. Тобто його слова і дії не збігаються у першому епізоді. You better buckle up, вам ліпше пристібнутися. I'll pour another cup, а я вам піділью чаю, вочевидь. This is my bohem. Це моя богемія, це мій вільний і мистецький стиль життя. Чи, можливо, це відсилка до богемської рапсодії. So drink it up, my friend. Отож, випий до дна, мій друже. Зауважте, цей текст звучить як красивий маркетинг. Він, в принципі, провідник. Його завдання продати щось, чай, напої, що завгодно, і дати інструкції. І він говорить усе це, але його історія, власне, ще не почалась. Його мандрівка ще не почалась. Вона зараз тільки почнеться. Саме зараз потяг вріжеться у щось, усі будуть в шоці, і він почне свою мандрівку. І ось оу-оу-оу, the story is my truth. Тобто лише зараз, після ось цього зіткнення, почнеться, власне, його історія.
в якій буде наступне. Yeah, let me tell you a tale about my life. Та, давайте я вам розкажу розповідь, оповідку про моє життя. About the good and bad, better hold on tight. Про все добре й кепське. Отож, тримайтесь за свої сидіння, тримайтесь міцніше. Who decides what's wrong, what's right? Хто це вирішує тут, що правильно, а що неправильно? Everything is balanced, everything is light. Усе перебуває в балансі, усе простіше, ніж здається. I got so much on my mind and I've been awake all night. Там має бути пропущено I have, I've. У мене так багато було на думці, я так довго думав, що буквально не спав усю ніч. I'm so pumped. Я буквально переповнений емоціями. З мене аж випирають ці емоції, мені хочеться поділитися ними. I'm so psyched. Я дуже знервований, excited, full of anticipation буквально, підстрибую в своїх штанях. I'm bigger than, it's bigger than me. Це більше, ніж я. I'm getting so hyped. І мене несе буквально на хайпі, або я здіймаю хайп довкола себе. На цьому моменті у нас з'являється внутрішня боротьба. Він якраз біжить крізь вагони, і він нарешті починає шукати себе. Хоча він переповнений думками, він на хайпі, він he is psyched, pumped, hyped, uh, it's bigger than him. Тобто пошук власної ідентичності народжується із внутрішньої певної потреби, із внутрішнього певного конфлікту. Let me take the lows and highs, let me feel the burning fright. This story is my truth. Дозвольте мені скуштувати низини, падіння та вершини. Дозвольте мені відчути жагучий страх. Адже ця історія – це моя правда. Тобто я маю розказати свою історію сам. Це звучить трішки як дитячий бунт, підлітковий бунт і відділення від батьків, коли дитина вирушає у власний шлях. Але куди цей шлях веде? Давайте поглянемо далі по тексту. I went to hell and back to find myself on track. Він розповідає в минулому часі вже, адже мандрівка вже відбулася. І він пройшов так само, як Данте Аліг'єрі, to hell and back, відсилка нам туди. To find myself on track означає увійти в колію. І так само, як потяг входить в колію, і так само людина буквально входить в природній для себе напрямок руху, якщо хочете. Це знову ж метафора. Um, I want to get on track with the business, наприклад, це війти в колію з бізнесу, зрозуміти, як ведуться справи і що я маю робити на своєму місці буквально. I broke the code. Я зламав код, який або поведінковий код, або буквальний кодер шифр. Зараз до цього доберемося. Like ammonites, I just gave it some time. Now I found paradise. Broke the code. Wow.
Тобто він знайшов нарешті в кінці цих походеньок через пекло рай, тобто він знаходить себе, знаходить своє щастя, свій рай, і порівнює себе із Ammonites. Хто такий Ammonite? Це ось такі мушлеподібні равлики, молюски, які нашаровують на свої мушлі багато-багато-багато шарів з часом. Я не думаю, що тут варто говорити, що ця пісня про глибокий екологізм і про викопні рештки, fossils. Ні, вона про порівняння. Тобто я так довго вичікував свого моменту, свого раю, і так само, як амоніти, які лежать там тисячоліттями до цього. І нарешті я зламав код. Про який код йдеться? Somewhere between the zeros and ones, that's where I found my kingdom come, my heart beats like a drum. Пам, па-да-да, там, пам, пам. <laughs> Понесло. Десь між нулем та одиничкою, що може бути північ та перша година ночі, а скоріш за все є бінарний код, тобто нулики та одинички. Ось десь між цими двома, тобто ні там, ні там, я знайшов місце, де настане моє царство. Це біблійна відсилка і такий стьоп на біблійну тематику, адже в християнстві My Kingdom Come – це, по суті, цитування Євангелії «І настане моє царство». Йдеться про прихід Творця на землю. А тут настає царство у його власному раю, і він, власне, сам творець своєї ідентичності. Ось про що йдеться. My heart beats like a drum. Ви пам'ятаєте, коли в нього прискорене серцебиття, він нарешті бачить, куди йому йти, він рухається, і цей приспів, цей бридж буде повторюватися потім декілька разів. Він на- нарешті сходить на перон, і він тепер оновлений він. Тепер усі ідентичності, які він на себе намагався примірити, вони чудово в ньому поєднуються, і ось про це пісня. Про що загалом пісня? Як зібрати усе це докупи? На Wiwibloggs хлопці і Вільям, hello Вільям, відразу кинулись в інтерпретацію, що це про ел ге бе те-тематику, про те, як бідних геїв і лесбійок, за, як вони можуть симпатизувати і співчувати цьому сюжету. І я погоджуюся, так, тут, в принципі, йдеться про певну небінарність. Але це дуже примітивне прочитання тексту, яке нас кидає відразу або до крайніх лівих, або в срачі до крайніх правих, і кидає нас в Identity Politics, для якої пропоную якось виділити окреме відео і розібратися, адже це ключик до розуміння більшості проблем е, західного світу, зокрема Америки, їхніх виборів, і чому частина американців, дідько, голосує за того Трампа. Але для цього окреме відео. Ця пісня не про те, щоб належати автоматично до якоїсь із колективних запропонованих медіа ідентичностей, типу «О, Буду феміністкою, чи о, буду геєм, чи там о, там ще буду чимось. Ні, ти маєш пройти сам шлях усвідомлення себе, ким би ти не був, не обов'язково належав до якоїсь із minorities чи до якоїсь із ідентичностей колективних і знайти свою власну ідентичність. Зауважте, ось ці всі образи до нього пристають і стають, власне, його після того, як він проходить ось цей довжелезний шлях, зупиняється і дивиться собі у вічі. Замість того, щоб дивитися по сторонах, до якої ж мені касти пристати, який костюм мені натягти, і як же я маю в якому стилі проспівати свою пісню на Євробаченні. Тут є загравання з аудиторією, адже на цьому квиточку написано, власне, адресу, час, місце і так далі, проведення Євробачення, ну не наче сцена Євробачення, це його final destination. Але це загравання з аудиторією, не більше. Пісня не про destination, так як її пишуть, трактують на Wiwibloggs, про те, що ну ось це celebrating diversity і identity. Ні, це celebrating journey to identity. Identity is a journey, it's not a destination. This is the point, and this is the biggest message in this song that somehow coincides with the politics, with the identity politics problem in the West. And this is something that drives the whole discussion between the uh, lefties and the righties, I mean the extreme kinds of them, uh, to an absolutely different perspective. So this is what this song is about. Коротше, мені е, реально цікаво буде поспостерігати за живим виступом, але я спостерігаю якусь дивакувату абсолютну тенденцію у ось цьому євровізійному дискурсі усе зводити до конкурсу домогосподарок і конкурсу геїв. Типу, це дуже плоско. А як вам ця пісня? Напишіть, будь ласка, в коментарях, залиште вподобайку до цього відео і, в принципі, напишіть коментарі для того, щоб підтримати просування цього відео, адже просто вподобайки для алгоритмів YouTube не працюють. І якщо ви хочете більше цікавих тем і розборів, будь ласка, залишайте ваш фідбек, цим ви лише допомагаєте розвиватися каналу, підписуйтесь і будьте з нами. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.